З року в рік Ямпільчан пригощає медом власного виробництва Павло Масюк. Чоловік має власну пасіку, а ще навчає дітей бджільництва на станції юних натуралістів. З нагоди Дня пасічника, який відзначається 19 серпня, ми вирішили розпитати бджоляра про секрети цієї стародавньої професії. Перші спогади, які я отримав про бджільництво, це були мої перші спогади дитинства. Цією справою займається вже п'ять поколінь моєї родини. От. І перші спогади це була кочова пасіка, яку, яку мій батько та дід вивозили на медоноси, на медоносні поля Ям, Ямпільщини Ямп Сумської області. З дитинства я мріяв отримати професію бджоляра. Ну і я отримав знання від свого батька, який передав мені всі навички. І любов до заняття бджільництвом. За словами Павла, бджолярство на Ямпільщині має давні традиції. Як правило, їм займаються сім'ями. Секрети професії передаються від батька до сина. Сучасне бджільництво перетерпіло перетерпило змінення невеличке, скажімо так. Це така галузь, де науково-технічний прогрес не вносить свою корінну ліпту, корінні зміни методи відбору меду. скажімо так. Ну, ми прийшли до того, що якщо ми візьмемо історію бджільництва, то спочатку люди займалися, е, утримували бджіл в таких названих в нашій місцевості або бортях, які робилися з липи. От. Це деревина, у якій знаходилися штучні отвори, і в них заселялись бджіли. Ось таке. В нашій місцевості це звалося або борт, якщо вона була на, на деревах, або люди називали це, бджаляри називали колода. І коли питали один у одного бджаляри, то вони питали так, а скільки в тебе колод? Якщо сказати про розвиток бджільництва на Ямпільщині, то це традиційне бджільництво, яке передається в родинах, вона носить спадковість більше. Якщо є бажання отримати професію бджоляра, то це така праця щеп'ятільна, яка потребує, потребує і фізичної. І розумової нагрузки цього року місцеві пасічники отримали добрий врожай меду. За словами Павла Масюка, він залежить не стільки від погодних умов, як від майстерності бджоляра. Меду вистачить всім ямпільчанам, а надлишки охоче придбають в країнах Європи. Я запам'ятав, запам'ятав слова свого батька у доброго бджоляра не буває поганого року. Це все залежить від нас. А пасіки бувають не не тільки стаціонарні, так як наша пасіка, але пасіки, пасіки, більшість пасік України це кочові. Ми перевозимо пчіл до медодаїв України. Тому ми, ми можемо, від нас, залежить, від нас залежить кількість урожаю, який ми отримуємо від бджіл. Ми підвозимо, підвозимо в нашій, в нашій місцевості дуже гарний урожай. Ми отримуємо в сусідніх громадах. Це громади колишнього Глухівського району, бо там добрі землі, чорноземи. Наш регіон це північ України. І він дуже щедрий на медода... медодаї. Наша медонозна база складається на перше, це перший травневий мед, це мед закації. Далі в нас є масиви Липи. Далі фермери засівають гречку. Є таке різнотрав'я, як Волошка, буркун. Нещодавно, кілька років, з'явився такий гарний меданос, гарний як канадський золотушник. На Ямпільській станції юнаті вже кілька років намагаються розвивати такий напрямок як апітерапія, тобто медичне застосування продуктів бджільництва. Тут можуть запропонувати навіть сон на бджолиних вуликах. Сьогодні ми знаходимося на пасіці станції юних натуралістів ямпольської громади Сумської області. Це пасіка у нас колективна, належить громаді. Тут ми відбираємо мед, який реалізуємо серед жителів громади. Одне з направлень, яке ми можемо розвивати в бджільництві це апітерапія. Це оздоров оздоровлення людини продуктами бджільництва, які ми отримуємо від наших, наших улюбленців. Ну, ось я вам покажу один із продуктів це прополіс. От. Якщо брати бджіл, то вони теж, як і людина, хворіє. В неї є, вони хворіють на грибкове захворювання, вірусне захворювання, тому протягом століть, навіть тисячоліття вони виробили свої методи боротьби з цими хворобами. І одна з, хвороб, і одна, один з методів це бджіли збирають, збирають бальзами який люди називають прополюс. Ми можемо використовувати настойку цього прополюса, спіртову настойку прополюса або водний розчин прополюса. Це підвищує імунітет людини, це, це зміцнює організм, це боротьба з грибковими інфекційними хворобами людини. Один із продуктів це бджолиний віз, який виділяє сама бджола. Це використовується також у мазях для оздоровлення людини, а також воск використовується у косметі. Це і туалетні води, це і мазі, креми і тому подібне. Як я казав, одне із направлень це наші пасіки, які ми плануємо розвивати, це сон на бджолиних сім'ях. Що робить це направлення? Це оздоровлення людини енергетикою бджолиної сім'ї. Людина заходить в АПІ будиночок і відпочиває на бджолинах-сім'ях. Таким чином нормалізується. Енергетичне біополе людини.